І всім привіт! Сьогодні я вам розповім, що таке офсайд і хитрощі в офсайді. Приємного перегляду. Перше, треба знати, що коли офсайд, то боковий суддя отак махає флажочком, щоб показати, що, що гравець був поза грою. Ну, от зараз покажу на прикладі, що таке офсайд. Ось червоний гравець дає пас свой, дає пас своєму червоному. Ось. Ну, зараз буду проводити лінію і, і зараз покажу. Ось від самої дальшої точки. Перша лінія і друга. Ось. Оця, він червоний дальше, ближчий до воріт, ніж, ніж ти, кого це ворота. Тому це рахується як офсайд. Давайте зараз. У вас виходять круті відео, але ви не вмієте робити прев'ю? Це не проблема, адже звернувшись до мене в телеграмі, ви змо... я вам можу зробити її, а про інші деталі ми там до... до... А зараз будуть хитрощі офсайдів. Ось, коли, представте, він кидає аут, дає пас своєму. Ну, зараз знову начерчимо лінію. Ось і ось. От бачимо, велика відстань. Бачимо, від, між ними з лінією велика відстань. Ну і він стає, бо думає, що це офсайд. Але це неправильно, тому що при аутах офсайди не рахуються. Ось ще один приклад. От вихід один на один. Оцей гравець, замість того, щоб бити по воротам, наприклад, дає пас на свого. Ну і думають, вже ж ось найближчий гравець. А ось він. Ну, відстань є. Ну, значить, офсайд. Але ні, при такому випадку, що коли він перед ось цим гравцем, кому він дає пас, то, то замість то ось цим самим останнім гравцем стає саме він. Тому це не рахується офсайд. А коли б, наприклад, ось цей гравець стояв би отута, отута, наприклад, перед ним, і він дав би йому пас, тоді був би офсайд. Дякую за перегляд.